Стань славним у Станиславі. Під таким гаслом упродовж 3 днів пластуни виборюватимуть звання кращого на мистецько-інтелектуальних змаганнях. Поблизу пам'ятника пластунам, що не зламали своїх присяг, стартувала Орликіада. 20-й ювілейний всеукраїнський пластовий фестиваль зібрав близько сотні скаутів з усієї України. Упродовж 3 днів відбуватимуться театральні сценки, майстер-класи та інтелектуальні конкурси. Учасників змагу навчатимуть основам театрального мистецтва та журналістики. На переконання організаторів, такі заняття сприятимуть уже набутим життєвим знанням та здобуттю новим під керівництвом професіоналів.
Зараз, коли ми як Пласт постійно конкуруємо з інтернетом, з різними відеоіграми за час і увагу дітей, дуже важливо, що існує така можливість їм приїхати і показати якісь свої таланти, які вони надбали або можуть надбати Івано-Франківську, оскільки цього року передбачено, що половину їхнього дня вони будуть мати різноманітні майстер-класи.
Пластовий інтелектуально-мистецький змаг відбувається щороку наприкінці жовтня. Це добра нагода для скаутів з усієї України зібратися разом заради нових знайомств. А для гостей Орликіади відбудеться екскурсія вулицями міста на спеціальному тролейбусі.
Ми маємо молодих людей, які хочуть розвиватися. Причому хочуть розвиватися всебічно, не тільки, оскільки Пласт займається дуже багато фізичною культурою, спортом, туризмом, то Пластун займається, крім цього, ще і мистецтвом, різними культурними, культурологічними проєктами і інтелектуальними програмами, що дуже важливо. Коли молоді люди ростуть і здоровими фізично, і духовно багатими, я думаю, це прекрасно.
Гала-концерт та нагородження переможців Орликіади відбудеться у неділю, а кращим пластунам журі змагу присвоїть титул «Гетьманич» та «Гетьманівна». Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.